У Лозівській громаді відбулася церемонія вручення сертифікатів випускникам обласного закладу «Центр національного спротиву». Чергова група охочих завершила курс підготовки, спрямований на здобуття практичних навичок, виживання та дій у надзвичайних ситуаціях. Учасники програми пройшли інтенсивну підготовку з домедичної допомоги, розпізнавання вибухонебезпечних предметів, тактичної та вогневої підготовки, а також вивчили основи користування безпілотних літальних апаратів. Організатори підкреслили, що такі знання – це не хобі, а необхідність в умовах воєнних загроз. На церемонії були присутні представники обласної, районної та місцевої влади. З вітальним словом до випускників звернулася голова Харківської обласної ради Тетяна Єгорова-Луценко.
Насправді ми завжди говоримо, дай Боже, щоб вони не знадобилися, але ми вже чітко розуміємо, як українці, хочеш миру, готуйся до війни.
Вона подякувала Лозівському міському голові Сергію Зеленському, голові військової адміністрації Володимиру Ромаху та голові районної ради Вадиму Гочу за підтримку та організацію роботи центру. Окремі слова подяки прозвучали на адресу викладачів, зокрема Євгена Задорожного, керівника Лозівської філії центру, ветерана бойових дій і колишнього командира сто тринадцятої бригади. Його досвід, зазначили організатори, зробив навчання максимально наближеним до реальних бойових умов. Міський голова Сергій Зеленський підкреслив, що створення і фінансування центру стало відповіддю на виклики часу.
Як Лозівська громада при повномасштабному вторгненні ми мали вже відповідний опит, тому що в нас був створений батальйон територіальної оборони, який возглавляв Євген Ігорович. Є база, я вдячний і голові військової адміністрації, і голові районної ради. І от такий комунальний заклад, який був створений за останній рік, завдячуючи Тетяні Петрівні, взявши на себе відповідні фінансові затрати в складний час, це потрібно.
Голова Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах наголосив на практичній користі здобутих знань.
Вітаю вас з закінченням проведення курсу підготовки громадян до національного спротиву. Ви, навчавшись, пройшовши цей курс, отримали знання, практичні знання, навики в таких дисциплінах, як домедична підготовка, інженерна підготовка, тактична, вогнева. І ви після свого навчання себе почуваєте впевнено, найбільш підготовленим.
Привітав випускників курсу голова Лозівської районної ради Вадим Гоч. Він побажав, щоб отримані навички ніколи не довелося застосовувати.
Наша Харківщина завжди була таким локомотивом впровадження якихось правильних і потрібних ініціатив. І от на цьому прикладі також залишається таким локомотивом, яка показує приклад всім іншим регіонам. І нехай вони беруть з нас цей приклад і також впроваджують ці потрібні заходи. Хотів би вас привітати з закінченням навчання. Дійсно, як вже було сказано, Вчитись ніколи не буває забагато, вчитись завжди потрібно, знання завжди потрібні і не бувають зайвими, але нехай вони краще не пригодяться.
Учасникам підготовки до нацспротиву вручили сертифікати, де вказували результати із кожного напрямку та шеврони. Інструктори наголосили, з кожним разом до груп долучається все більше жінок, і вони дійсно мають гарні показники. Заступник начальника обласного центру підготовки громадян до національного спротиву Володимир Тріщенко подякував за підтримку та запросив до подальшої співпраці. Він зазначив, нові набори тривають. Усі охочі можуть записатися на наступні курси за телефоном нуль дев'яносто дев'ять шістдесят вісім тридцять чотири шістсот шістдесят два.